Зараз музичний майданчик сніданку з 1+1 ваш. Діти вже готові.
Із задоволенням.
Будь ласка, проходьте. Апаратура налаштована. О, до речі, вже ялинка майже готова. Діти, ви молодці.
Ну, ще я хочу сказати, що саме в ці дні 100 років тому українська колядка «Щедрик» приїхала до Америки, і в Карнегі Холл київський хор представив пісню «Щедрик». Вона дуже сподобалася американцям, таким чином, що вони переклали її англійською мовою, і тепер вже 100 років ця щедрівка, вона дуже популярна в світі. І якраз сьогодні можна вже колядувати гурт, народний дитячий гурт «Зернятко».
Зернятко.
Да, ми вже з недавнього часу ми з ними співпрацюємо, вони прекрасні діти, і вони допоможуть нам заколядувати, защедрувати сьогодні зранку.
Тож починаємо.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря кликати.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря кликати.
Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнята родились.
Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнята родились.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, вже приходить меланочка, зоря, зоря в небі сіла, свято до нас прибула.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, вже приходить меланочка, зоря, зоря в небі сява, свято до нас прибула.
Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнята народились. Вийди, вийди,
Вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнята народились.
Прилетіли три янголи, взяли Ісуса на небеса.
Прилетіли три янголи, взяли Ісуса на небеса.
Прилетіли три янголи, взяли Ісуса на небеса. Прилетіли три янголи, взяли Ісуса на небеса. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря кликати.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати,
Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнята народились. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнята народились. Прилетіли три янголи.